Всім доброго здоров'я. У нас мінус 11, Хмельницький. Холодно. Як ваші ластівки позаводилися? Я зранку, в принципі, завівся нормально. Так, не по темі. Під'їхав такий прикольний матеріальчик. Зараз покажу вам краще, такий весь вінтаж. Мішочок плат, такі сумці базарні, <laughs> смішні. І ще тут під'їхали трошки плати. Зараз переключу камеру, погано що так видно. Ну от. І теж вінтажна вся річ, пакетик АТБ. Тут більше імпорту, хоча і радянські попадаються. Одним словом, холодно. Беру я цю всю штуку додому, собі вдома сяду і будемо перебирати. Глянемо, що тут є. Ну і подивимося, що вдасться нам з тих плат дістати. Так, я вже вдома. Ну, давайте глянемо спочатку, що в пакеті з АТБ. Перебіжимося спочатку, а потім будемо розбирати. Тут грубо нічого нема, два радіатора. Та й все. О, тут вже цікавіше. КМ-очку бачимо. Тут КМ-очки, дві коробочки. Далі. Нічого, пуста плата. Пуста. Телевізор. Релюшка з пральної машинки, платка. Ще пралка. Ще пралка, крутілка. Польовички, вон жовтий хвостик є. Раз, два, три, чотири реле. Аналогічно, 4 реле трансформатор. 4 реле. Це все у нас пральні машини. Така. Така теж релюшка є. Далі Радянський Союз, мікросхема. Півбочонок. Аналогічно, тільки тут хвостики білі, треба буде дивитися. Тут нічого. Ну і сумка в клітинку. Я її розклав. Дивіться, з цікавого. ПП3 є.
Тут вже цікавіші варіанти, тут все вже радянські плати. Тобто щось буде. Щось буде. Одним словом, якось так. Вон КМ-ка, яка прикольна, рижа, велика. Тут Болгарію бачу. 2, 3, 4. Ну, одним словом, такий матеріал для роботи. І тут ще трошки залишилося. Одним словом, беру я то все, собі починаю розбирати. Розберу, покажу вихід з тих всіх плат. Тож, друзі, розібрав я плати. Нагадую, плати були вже скубані, тобто з них вже все познімали. Це то, що мені вдалося зняти з таких плат, які, ну, не дуже досвідчена людина, але щось та й познімала. Трошки алюмінію смішно, катушки смішно, латуні зовсім, зовсім мало. Кнопочки, я такі кнопочки забираю, посріблення з них знімаю. Так само прапорці і КСО. Трошки мікросхем вийшло, зовсім трошки. Ну, це всі жовті. Далі, оці всі неприйомні. Це все так, чисто металобрухт. По релюшках вийшло таких релюшок рівно 20 штук. Пральні машини 22. Далі. От така платка прикольна з пралочки з позолоткою. Отакі вухаті. Скільки їх тут? 4-6 штучок. Далі. Трошки цих напівбачонків, УПЧЗ 3, одна ракетка. Ну і з цікавих. ПП-343. Хороша. Далі. Отакий срібний транзистор К521Б. У нього корпус чисте срібло плюс тантал. Далі. Вийшло 10 польовиків. І таких 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 оцих дирявих. Ну і КМочок отак. Я знаю, скільки тут може є. Грама 2, 3, 4. Єдине, я їх не провіряв, які магнітні, ну бо жовті є магнітні, не магнітні. Ну, якось так. Одним словом, отака історія з тої сумки плат. Ще в двох словах. Одним словом, ну, довга то процедура насправді, я їх майже цілий день сьогодні тим бавився. Вже вечоріє.
Хотів вас запитати, чи є в когось якийсь вихід, куди можна здати ті плати? От плати без цінних радіодеталей. У мене, ну, є об'єм, їх кілограм 200 є, може більше навіть. Чи ціла яма в гаражі закинута тими платами. Ну, по адекватній ціні, там ціна 5 гривень мені якби не підходить, мене тут по місті можна здати по 5 гривень. Якщо хтось має якісь контакти або хтось купляє такі плати на подальшу переробку, там олово діставати чи що, то давайте контакти, давайтеся чути, ну, є такі плати. Готовий продати. Все, всім тоді до наступного разу.